Це такі ось пакетики мені вже були знайомі, і в польському сухому пайку попадались, і в якомусь там ще одному натівському. Отже, дивимося, що у нас. Дві основних страви. Одна страва у нас паста болоньєзе, важкенька. Скільки тут у нас грамів? сто тридцять сім кілокалорій на сто грам. Скільки воно, скільки воно? До дві тисячі двадцять шостого року. О, до речі, бачите, сухий пайок до вересня дві тисячі двадцять третього, основна страва до дві тисячі двадцять шостого. Це дуже радує. Я не скажу, скільки грамів, але триста тут точно є, можливо, навіть більше. Важковаті пакетики. Тут також до березня дві тисячі двадцять шостого року. Термін придатності, все видно. Це у нас... Нічого собі, це у нас якийсь chickpeas stew with vegetables. Щось тушковане з овочами. Chickpea, chickpeas, не скажу, що це. А, можливо, якийсь горох, скоріш за все. Паста болоньєзе. Круто. Дві основних страви, не три, зауважу. Суп. Суп у нас leek and potato soup. Якийсь картопляний супчик. На двісті п'ятдесят мілілітрів його розбавляти, зрозуміло. Фруктовий мікс, фруктова пюрешка, така як дитяча, зручна. Ось собі відкривається спокійно, можна посмоктати і собі якихось вітамінками якимись себе зарядити. Два джеми. Два джеми у нас один полуниця, інше яблуко, чи яблучне пюре, чи джеми, неважливо. Лимонад. Холодний напій лимонний isotonic drink. Є. Печиво cinnamon cake, лимонне, скоріш за все, випічка, лимонна випічка якась м'якенька. Шоколадний батончик двадцять п'ять грамів. Невеличкий, це дуже добре, тому що ніколи шоколад весь я не з'їдав, це дуже занадто. Дві, два пакетики цукру по вісім грамів, це також окей, не по двадцять грамів і не дев'яносто грамів, як в багатьох сухих пайках на цукрі роблять калорії. Шокол... Ой, мікс горішків. Тут у нас типу якийсь ізюм, а, коктейль, тут просто натуральний коктейль. В перекладі якийсь лісовий горіх, мигдаль, кешю, арахіс, грецький горіх і чи чорнослив, чи е, ізюм, чи родзинки, не знаю. Тунець. Тунець в олії. Е, така собі баночка, ну тобто просто якби як наша радянська тушонка, тобто без усіляких брендів, без усіляких етикеток, сухий папір, сухі серветки, акватапс, таблетки для знезаражування води, перець, сіль.